BTS-12 новий з магазину і одразу до нас. Чому? Тому що констатуємо факт: багаторічна лактайдова криза в Туреччині ніфіга не подолана, от неможливо здолати. Тому до нього одразу купуємо відьорка лактайда і все-все-все на лактайд, окрім декількох гвинтів. Тому краще до майстра. Майстри знають, от є декілька гвинтів, які тільки чекають, щоб ви до них з викруткою підійшли. Фігак і нету головки. Зірвали. З того, що сподобалось однозначно. Тяга УСМ змінилася. Раніше вона йшла прямо, навскрізно чіплялася гвинтом до самого спускового гачка, і під час натискання вона просто жила своїм життям. Отак от зліва направо, зліва направо. Виглядало доволі кумедно. Зараз все це через центр іде, прям все по науці зроблено. Відповідаючи на питання, чи можна змінити запобіжник на двосторонній. Рідний зняти можна, встановити двосторонній арочний також можна, він навіть працює. Але через те, що зовнішній діаметр арочного запобіжника на пів міліметра менше, ну він отак от дратівливо тут болтається. Тому ні, залишаємо рідний. Що можна сказати далі? Мені дуже подобається тут патронник. От прям реально подобається. Обробка патрона. А, до речі, молоток залишився від калаша, це не для Хатсана. Сам собі патронник зроблений, ну, чудово, але от, ну, вхід під патрон, ну, блін, ну, дійсно ложка дьогтя. Там металообробка залишає бажати кращого. Я не зовсім розумію, мені дійсно хотілося б, щоб хтось написав в коментарях, чому у нас от вузол тяг фіксується на трубчатій осі, яка вже з магазину у нас йде трошки погнута. Ну, доволі навантажений вузол, чому він фіксується на трубчату ось, я не розумію. Ручка зведення потребує іноді допрацювання, тому що декому здається, що вона дуже легко виймається. Це все можна зробити самостійно вдома, берете напільник і, ну, просто заглиблюєте. Отак от. Якщо будуть ще питання по Хатсану, пишіть в коментарях, будемо розкривати тему, тому що в майстерні вони прям, ну, зовсім регулярно приїжджають.